Усім привіт, мої любі друзі! І я дуже рада, що ви сьогодні зайшли до мене у гості. Сьогодні мова піде про школу, точніше про закупівлю до школи, про канцелярію в більшості, так як наш регіон та наша школа навчається і цього року онлайн також. Купувати форму нам немає потреби. Мій син в цьому році йде у другий клас, тож дещо в нас залишилося з минулого року, дещо ми ще докупили. Всі ціни я буду підписувати, про магазини вам також розповім. У цьому році велика кількість товарів до школи та канцелярії, великий асортимент у різних магазинах, тож, кому цікаво, не перемикайте відео. Ну і почну я з портфелика. Це перше, що необхідно. У нас портфель минулорічний, ми до школи не ходили, тому він як новий. А повний та більш розгорнутий огляд є у моєму минулорічному відео. Силочку я залишу для вас під цим відео в описі. Також купила ось такий розклад занять. Самий звичайний, але дуже необхідний для школярів. Купувала його в звичайному канцелярському магазині за двадцять п'ять гривень. Недорога, але дуже потрібна річ.
Ще одна необхідна
Необхідна річ – це підставка для книг. Купувала я її в А Т Б, бо дивилася таку ж саму в Епіцентрі майже вдвічі дорожче. А в минулому році я купувала більш простішу, ну вона у нас, знаєте, через місяць десь, певно, і зламалася. А ось ця вже така добра, з міцного металу, добротна така, добре тримає навіть товсті книжки. Такі обкладинки для книг я купила у Аврорі за бюджетною ціною по вісімнадцять гривень за упаковку, іде п'ять штук в комплекті. І ще в А Т Б взяла ось такі також товсті сто п'ятдесят мікрон, їх тут вісім штук. Можна, до речі, коригувати під розмір ваших підручників. Необхідними також є такі клейкі стікери для зошитів або підручників, коштують усього десять гривень, це також з Аврори. Вони дуже миленькі і знадобляться вам у школі. Взяла ось такий органайзер для бумаг, у нас вже є два штуки і не вистачало для розмальовок саме. Тому взяла, вони зручні, прозорі і лаконічний дизайн у них купувала в Епіцентрі. Також в Епіцентрі ще знайшла органайзер для ручок та олівців. Вирішила замінити наш старий на цей новий. Дуже він мені сподобався за формою, кольором, все гарно і дуже вміщається, він дуже зручний. І ще ось такий набір із трьох штук, такі маленькі органайзери для дрібниць. Це також магазин «Епіцентр». У нас організований перший ящичок такими. І я вирішила вз-, взяти ще однакові, щоб були, і доорганізувати усі предмети, такі маленькі дрібнички, також дуже необхідні контейнери, і коштують, в принципі, недорого.
Пенал для ручок та олівців. Він має бути вмістким та зручним, а особливо має бути легеньким. У нас є ось такий минулорічний, він також як новий. Того року я купувала його в магазині «Епіцентр» близько дві, ну, десь двісті шістдесят — двісті сорок гривень він коштував, а цього року він вже п'ятсот сорок коштує. Ще також у нас є ось такий силіконовий для олівців, він також у гарному стані, зручний. Але я купила ще один, ще ось такий м'якенький, він безкаркасний, купувала в магазині А Т Б. І, знаєте, Марку він сподобався лише через його колір. Тому вирішили, візьмемо, він зайвим не буде. Прості олівці завжди я обираю такі фірми Бік, беру завжди набором, дуже вони хороші, м'які та не ламаються. Гарно, до речі, підточуються. Ручки сині, кулькові також фірми Бік, також беру набором, тут чотири штуки, вистачає на увесь навчальний рік. А в А Т Б знайшла такі ручки-стирачки, у школі ними користуватись не можна, буду для додаткових занять. Ще декілька ручок синього кольору взяла отакі от гарні, вони пишуть тоненько. Купувала їх в Аврорі, дуже бюджетно, по три гривні десь там усього. І ще взяла декілька отаких маркерів, десь щось виділити. Вони такі нюдові, у них кольори, пастельні, дуже гарні, не такі яскраві. І ще ось такий ось набір також взяла в Аврорі, коштував шістдесят дев'ять чи сімдесят дев'ять гривень, але знадобиться також. Стосовно лінійок, у нас в школі немає ніяких зауважень, це можуть бути і дерев'яні, і пластикові, аби там було двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Це наш минулорічний набір, він у гарному стані. Але Марку ще така ось сподобалась в військовому стилі, вона коштувала тридцять гривень у веб-центрі, то така недорога, можна брати. Ще ось такі дрібнички, затирачки, стругачки, вони завжди кудись діваються, хтось їх завжди десь губить, тому я їх беру також і на протязі року, і перед навчальним роком. Ну, вони, знаєте, такими зайвими не бувають. Папка для зошитів у нас також минулорічна, вона також у гарному стані. Це, знаєте, такий <laughs> один із плюсів навчання онлайн. У тебе все у гарному стані з минулого року. Зошити я брала такі різнокольорові. У нас також немає ніяких зауважень через те, що вони навчаються дітки онлайн. Знаю, у багатьох класах та школах є спеціальні зошити, навіть у окремих класах окремих кольорів. У нас таких немає, ми просто набирали ті, що подобалися Марку. Це звичайні зошити у клітинку та у косу лінію на дванадцять аркушів. Декілька таких, декілька таких, багато не брала, тому що, ну, їх завжди на протязі року можна купити. І в нас ще, до речі, залишилось дуже багато зошитів з минулого року, тож, я думаю, йому, ну, прямо таки вистачить. Ось ці ось я показую, це з того року, що залишилося. Ми використовуємо їх і для школи, і для додаткових занять.
Обкладинки для зошитів купувала також в магазині «Епіцентр». Це одні товщиною сімдесят мікрон, а інші товщиною сто п'ятдесят мікрон, вже такі більш цупкіші. Дві упаковки, і ще в мене є з минулого року, також там десь вісім або сім штучок, думаю, буде більш ніж достатньо. Зошит, словник такий купувала в А Т Б, коштував п'ятдесят дев'ять гривень. Ну і тепер папка для праці. Дизайн і технології в нас називається такий предмет. Це також минулорічна папка. Вона також у гарному новому стані, і я не купувала іншої. Купила тільки ось такі папки. Нам потрібно буде для кольорового паперу та кольорового картону. Взяла їх три штучки, це купувала у магазині «Аврора», вони там коштували близько тринадцяти-чотирнадцяти гривень, і одну ось таку маленького формату А п'ять. Альбоми для малювання я також не купувала. У нас залишився ось такий майже невикористаний, це буде для домашнього користування. І ще є три альбомчики також минулорічні. Головне, обирайте, щоб були такі товсті і білосніжні в них аркуші. Олівці я також не купувала. Дивіться, скільки в нас є олівців. Це залишки з того року, з додаткових занять. Це також повний пенал. Тут дванадцять кольорів, вони досить яскраві, також залишилися з того року, будуть для домашнього використання. А ось уже два наборчики таких, е, кольорових, невеличкі наборчики. Один набір такий на дванадцять штук, також новий, невикористаний. Ще ось є у такому металевому корпусі також десять олівчиків. Вони також кольорові, також новенькі, не користувались ними. І ще є ось такі е, воскові олівчики, мілки ще на них кажуть. Тобто я так подивилася по залишкам, в принципі, ще всього достатньо, купувати нові я не стала, якщо вже потім не вистачатиме, то на протязі року я ще докуплю. З фломастерами та ж у нас історія. Ось такий великий є набір, він залишився з того року, ми ним майже не користувалися. Подивіться, всі кольори яскраві, досить гарно малюють, і вони, я ж кажу, як нові. Це в нас залишилися також минулорічні, але вони такі, ну, досить поганої якості. Підуть лише для домашнього використання, а вже ось цими будемо користуватися у школі на уроках. Також гуаш залишилася, фарби різні з минулого року. Дивіться, ось таких є два набори, шістнадцять кольорів і шість кольорів. Також фарби акварельні залишилися з минулого року, всі яскраві, жодного разу не використані. Ми користувалися лише один раз маленькими фарбами акварельними.
І вони закінчились. Це все нове. Набір кісточок і палітра також все того року. Ось такий контейнер, стаканчик для води минулорічний і ось такий одненький я взяла цього року. Коштував там п'ять гривень в магазині Аврора. Пластилін беру завжди восковий, м'який, він дуже добре розминається в руках та не прилипає до самих дитячих ручок.
Одна упаковка залишилася з минулого року, і ще дві упаковочки я купила у звичайному канцелярському магазині. Ця коштувала шістдесят гривень, і ще одна коштувала п'ятдесят п'ять гривень. дванадцять кольорів, усі досить яскраві. Повторюю, що восковий пластилін дуже гарної якості, він дуже легко розминається і не прилипає до дитячих ручок. Також взяла у канцелярському магазині ось таку звичайну бюджетну дошку для ліплення, щоб те все не розмазувалося по столу, також там по книжкам, по зошитам. Така дошка має бути завжди. Кольорову бумагу та кольоровий папір я також не купувала. Досить багато залишилося з минулого року. Є як розпочаті набори, а є навіть і зовсім нові. Головне при вашому виборі обирайте яскраві кольори та щільний папір. І ще декілька дрібничок, які також знадобляться вам у школі. Це ножиці і клей. Клей обирайте декілька видів, щоб він був клей-карандаш, такий олівчик, і клей з кісточкою. Також скотч знадобиться. Ну і тепер щодо одягу. Як я вже й казала, шкільна форма нам не потрібна. Я купила білу рубашку для відкритих уроків, саму звичайну, у дитячому магазині, коштувала вона чотириста гривень. І сині шортики для фотосесій. Також у дитячому магазині ціна п'ятсот п'ятдесят гривень. Зараз дуже великий вибір шкільного одягу і ціни досить різняться від тисячі гривень до шести тисяч гривень за комплект. Ще ми заїжджали у Сінсей, і там я обрала ось таку теніску. Коштує всього-навсього сто дев'ятнадцять гривень. Якість непогана. Усі речі, до речі, я не прасувала. Я тільки попрала там рубашку та шорти, попрала їх, але ще не прасувала. Сьогодні ввечері буду все прасувати, тож не звертайте уваги. Також взяла ось такий набір дитячих трусиків, триста двадцять дев'ять гривень, гарної якості, тут п'ять штучок у упаковці. Всі вони такого лаконічного дизайну, не такі прям сильно яскраві, але гарні.
І також упаковку носочків, шкарпеток, сто дев'ятнадцять гривень ось така упаковка. Тут п'ять штук, всі вони різних кольорів, я завжди беру такі низенькі. І різні кольори якраз те, що потрібно. І ще у Сінсей взяли ось такі кросівки для хлопчика. Марку вони сподобались. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень коштують. Такий лаконічний в них дизайн, спокійні кольори. Поміряли, все було зручно, добре, все сподобалось, але за якістю не знаю, як вони будуть носитися. Ну і це були всі покупочки, які я вам хотіла сьогодні показати. Дуже рада, що ви провели цей час зі мною. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось. А я бажаю вам миру та добра. До зустрічі! Пока-пока!